У складі юридичного факультету Пенітенціарної академії України діє кафедра кримінального, кримінально-виконавчого права і кримінології. Кафедра є випусковою, і з огляду на це вона виконує ті завдання, які стоять перед закладом. Кафедра задіяна до навчання студентів всіх трьох рівнів: бакалаврського рівня, магістерського рівня, а також третього освітньо-наукового рівня. Хоч на даний час кафедра вже забезпечено здобуття доктора філософії в галузі 081 право 8 здобувачів. З огляду на завдання, які стоять перед навчальним закладом і, звісно, перед кафедрою, хотів би зупинитись на науковій діяльності. Кафедра залучається до надання роз'яснень чинного законодавства. До прикладу, до кафедри надійшов лист судді Конституційного суду України про надання роз'яснення конституційності статті 81 Кримінального кодексу України, це щодо умовно-дострокового застосування законодавства, в тому числі до корупціонерів. Також кафедра залучається до проведення досліджень і розроблення стратегії запобігання катувань в системі кримінальної юстиції України. Оскільки кафедра, я повторюся, вже випусковою, вона залучається до вивчення дисциплін, які відносяться до кримінального і кримінального блоку, да, блоку дисциплін кримінально-процесуального законодавства. Це кримінологія, кримінальне право, кримінально-виконавче право та інші дисципліни. Звісно, ми всі розуміємо про те, що законодавство не є сталим. Воно живе, воно рухається, і тому одним з завдань кафедри є крокувати в ногу із законодавством, щоб ті всі зміни, які особливо стали відбуватися в законодавстві з початком повномасштабного вторгнення, ці зміни кафедрою враховувалися при наданні знань здобувачам освіти нашої академії.